Вітання всім шанувальникам грибів. Сьогодні черговий день, коли можна подивитися грибочки, вже двадцять дев'яте грудня сьогодні дві тисячі двадцять четвертого року. І, шановні підписники та друзі, це фінальний похід за грибами у дві тисячі двадцять четвертому році. І вас, як завжди, вітає канал Lesnichky Travel. Е, починаємо ми знову з пошуку рядовок, можливо, дещо залишилося. Потім підемо шукати, е, зимові опеньки та гливи. Я сподіваюся, що грибочки сьогодні будуть, тому що вчора я так дуже поверхнево все продивився, а сьогодні, напевно, треба вже більш детально, е, все розглянути, тому я, е, зранку приїхав. Ось, єдине, що хочу сказати, я поки їхав, е, і вранці не міг знайти, е, свого ножа, е, я-, яким я вчора зрізав, обчищав грибочки. Все передивився, напевно, можливо, забув вдома. Потім приїхав сюди, став на те місце, де я, е, вчора був. І що ви можете сказати? Ось він тут лежить зі вчорашнього дня. Я його тут вчора, напевно, залишив, коли кошик, е, вам показував, так? І тепер він повертається в наш кошечок пустий на сьогодні. І ми з вами йдемо отак от, е, по цим піщаним місцям дивитися грибочки. Ну і зрозуміло, я буду вам показувати все, що буду знаходити, а ви обов'язково пишіть нам коментарі, ставте вподобайки, тому що ми розпочинаємо останній фінальний похід за грибами у дві тисячі двадцять четвертому році. Ну що, розпочинаємо з рядовок. Як я і думав, трошечки залишилося грибочків. Зараз ми з вами подивимося оці горбочки. Бачите? Повириваємо і, скоріш за всього, це, е, рядовка штрихувата або, як її ще називають, зелениця. Бачите, ось одна. Так, і тут треба ще подивитися. Опля. Ось іще дві. Ось такі. Ось вони викопані прямо з землі. Так, е- це гарний початок. Я їх зрозуміло, що буду обчищати перед тим, як класти в кошик. Ось. Але б я хотів, певно, ще знайти. Дуже би хотів, але все не так просто. Гриби закінчуються, це вже останні залишки рядовок, бо й куди ж? У грудні, в кінці, наприкінці грудня стільки грибів просто не може бути. Так, ніби тут більше нема на цих місцях. Значить, це гарний початок. Так, я обчищаю і рухаюся далі. Трошечки знову вам покажу це озеро.
Частина його. Так, а чому я його показую? Тому що тут біля нього виросли гриби. І знову ми знайшли з вами рядовки штрихуваті. Бачите? Ось вони тут. Ось такі дві тут виросли. Витягаємо їх. Ось такі грибочки. Так, кладемо. Значить, ось іще одна. Давайте її теж дуже акуратно витягаємо. Вони зараз дуже такі, що все можна поламати. Ніжки дуже чутливі. Трошечки чіпаєш, і вона відламується. Так, і останній ось тут якийсь є горбик. Давайте глянемо, що тут. Так, і тут у нас теж дві рядовки штрихуваті. Ось одна. Так, і ось друга заховалася тут. Таким чином, ми бачимо з вами, що ми тут знайшли з таких п'ять гарних грибочків. Вони йдуть у наш кошик, а ми з вами продовжимо далі шукати грибочки у цьому прекрасному лісі. Так, ще тут залишилися гриби, трошечки відійшов, а вони ще ростуть. Бачите, ось така рядовка виросла. Виймаємо її. Давайте сюди складати, або давайте зараз кошик піднімемо і будемо тут класти. Ось одна. Так, десь я тут ще тільки що бачив, де я бачив, ось вона. Друга виросла ось така, бачите? Ось така свіженька взагалі. Так, це дві. Ось ще якийсь горбочок відкриваємо. Тут іще дві рядовки. Ось такі, бачите? Класні. Так, дуже на смаження, дуже полюбляю їх смажити. А, так, так, так. Ніби все. Більше я не бачу. О, а тут дивіться, що. А тут пішли рядовки зелені. Прямо біля них ось одна, дивіться. Так, ось друга. Дві. Так, ось тут, дивіться, якісь горбочки. Розкриваємо, що тут. О, яка гарна, дивіться, класна, яка просто фантастика. Ось така рядовка зелена. Третя. І ось тут ще, я так бачу, ще дві. Ось такі відкриваємо одну, другу і п'ять. Ще, бачите, п'ять рядовок зелених. Так, а тут що? А тут іще рядовки штрихуваті. Дивіться, які гарні місця тут. І ще дві. Дві рядовки штрихуваті разом з ними. Так, ну тут треба дивитися ще, тому що, бачите, вони в пісочку тут закопані прямо на схилі е, цього озера. <clears throat> Певно, що я зараз тут ще подивлюся. Ну, ви тут зрозуміли, яка ситуація. Вони просто тут, тут на цьому схилі ростуть, а я їх збираю. Продовжуємо тоді збирати, обчищати і рухатися далі.
Ще трошки рядовочок позбираємо. Сьогодні, вірніше зараз, це зелені рядовки. Ось, бачите, така виросла одна. Тут ще якісь такі дрібні грибочки незрозумілі тут виросли. Але ми їх вже не будемо чіпати. Так, це одну ми забираємо. Кладемо сюди. І отут ще є горбочок, не один, тому що під ним також є гриби. Ось дивіться, оп. Розрили. Ще одна рядовка зелена, дві. Так, і де ще тут горбочки є? Давайте перевіряти всі. Ось третій. Так, це теж гарна рядовочка. Забираємо. Дивимося, що тут ще. Ось дивіться, ось така четверта. Так, я думаю, що тут ще теж є маленька п'ята. Ось такі у нас сьогодні додатково. Бачите, який вже кошик зараз. Станом на зараз у нас такий. Зараз ще ці додадуться і вже буде більш-менш. Так, ніби я тут все вже перевірив, більше нема. Тоді зараз ці грибочки трошки почищу і будемо рухатися далі. Перевіряємо чергові горбочки. Бачите, ось тут такі вони. Я не знаю, що там. Давайте спробуємо відкрити, подивитися. Дивіться, рядовочки продовжують рости. Ох ти такі, дивіться, які гарні. Це нам не треба. Ось ще один біля неї, ось такий. Так, ніби нічого нема, бачите, але я думаю, там щось все ж всередині є. Давайте подивимось. Де ця рядовка? Ось вона. Це як заховалася. А, трошки розбив її. Ось так. Тому, бачите, грибочки ростуть. Більше нічого нема. А ось тут, напевно, ще є. Бачите, такі от е- горбочки. Опа, теж ніжку збив. Давайте ще цей відкриємо. Ось вона. Ох ти! Виймати їх як отак от. Такі от грибочки ростуть під ледве-ледве помітними горбиками. Тому збираємо далі. Друзі, відійшов я трошки від пісочку, зайшов в такий лісок подивитися, що тут, бо були збиті рядовки штрихуваті. Дивіться, вони тут дійсно ростуть. Мені вдалося трішечки їх знайти. Дивіться, ось одна, яка гарна виросла. Опа! Ось така просто красень, не грибочок. І дивіться ще яка.
Ось така. Виймаємо дуже акуратно, оце потужна. Така потужна, потужна. Такі два грибочки тут виросли. Я думаю, тут зараз ще знайду, тому що тут є збиті рядовки ці. Так, і я знайшов ще три зеленички, такі досить непогані, записав шортс з цими зеленицями. Тому вони в основне відео не потрапили. Ось, але я сподіваюся, що тут знайду ще, бачите, ось збивали ці рядовочки, то я це побачив і вирішив тут подивитися. Але крім цих двох, поки що, на жаль, нічого не бачу. Тому буду далі шукати, якщо знайду, то обов'язково вам покажу. Майже вже дійшли до частини лісу, в якій хочеться подивитися зимові опеньки та гливи, так, де ми вчора з вами були. Давайте глянемо, який у нас кошик. Тут тільки рядовки, бачите, ось такий вийшов. Ось, і прямо е, до того, як ступити на те місце, давайте тут подивимося горбочки оці. Мені здається, тут рядовки зелені мають бути. О, є такі, бачите, ось одна. О, яка гарна. І ось, мені здається, ще одна, так? Трошечки, напевно, хтось же тут по ній походив. Але вона ось така, бачите, в піску. Прям, прям на краю, на стику цих двох біомів, назвемо їх так, тому що тут взагалі різні частини лісу, майже тут пісок, там вже трава і хащі. Так, то виросли такі рядовочки зелені. Все, друзі, я їх обчищаю, так, і рухаюсь в ту сторону подивитися вже, напевно, чи є там залишилися ще зимові опеньки та гливи. Так, ну що, друзі, мені вдалося знайти гливи. Починаємо їх збирати. Дивимося, бачите, яке дерево. Ось вони ростуть. Так, ось так. Будемо трошечки їх намагатися збирати. О, ось подивіться, які гарні. Ох, просто, просто фантастика. Дивіться. Так, беремо це в кошик. О, хоч би місця в кошику вистачило з цими гливами. Так, ці теж забираємо. Вони вже такі підморожені, я бачу. Так, ці нехай ростуть ще, якщо зможуть. Так, давайте сюди тепер. Так, ось ці забираємо. Ох, отак от. Подивіться, які класні. Молоді, свіженькі, просто фантастичні вони. Так, це я залишу. Це дуже маленькі гливи. Давайте оці заберемо з вами. Ух ти! Опа, є. Зібрали теж в кошик сюди. Так, далі там ще більше їх. Опа! Не знаю, можливо, доведеться йти здавати кошик, бо їх тут багацько, дивіться, які. Ось так.
Так. Ось ще дивіться. Опа! Мені пощастило зібрати які ще в кошик. Так, ось ще взагалі. Ой, фантастика, яка, дивіться. О, які просто фантастичні гливи. Так, в кошик все. Так. Ось ще. Давайте візьмемо. Ох ти, спробуйте їх відірвати ще ось так. Вже вдома будемо їх обчищати, з ними працювати вдома. Так, ох ти. Так, є. Так, і ось ці, напевно, ще треба взяти, якось дістатися сюди. Так, ось тут маленькі ростуть, я не знаю, ті нехай ростуть. Може, ще виростуть. Оці б взяти, але вони такі підморожені, не знаю. Зараз будемо оці брати свіженькі. Ех. Отак. Так. Є, взяли. <clears throat> Ох, тут просто купа глив доведеться зараз мені все ж таки. Бачите, оці, ну це такі, я вже не знаю. Ніби гарні, візьмемо. Зараз, опа. Отак. В кошик все. Фу, вибачайте, але тут дуже важко знімати, тому що дуже незручно. Так, оці я не знаю, дивіться. Ще гливи є такі. Давайте спробуємо відірвати ось так. Ось такі підморожені. Теж забираємо. Так, все, у мене повний кошик. Ці гливи зайняли все місце. Напевно, зараз дивіться, який кошик. Піду, покладу його і повернуся ще подивитися, тому що тут, можливо, ще грибочки можна буде знайти. Ось просто ліс такий, скажімо так, важкий на пересування. Тут дуже багато, ну, дуже великі хащі, скажімо так. Але подивіться на цей зараз кошик. Опа! Як вам? Повний кошик грибів. Зверху гливи, знизу рядовки. Пішов я, залишу кошик в машині і повернуся. Повернувся з пустим кошиком, показую вам. І відразу натрапив на трошечки зимових опеньок. Малувато, але які є, подивіться, ось вони виросли. Зараз ми їх заберемо акуратно. Хоча вони ще маленькі. Ось такі, бачите, ось вони. Так, нехай будуть. Там ще один маленький залишився. То я сподіваюся, що все ж таки ще зможу знайти. Так, ось ця колода, де були гливи.
І я продовжую шукати грибочки тут. Тут ще багато місця. Ось дивіться, наприклад, ще навіть декілька глив з цієї сторони залишилося. Ось можна їх забрати. Ось такі гарненькі. Бачите, оп, беремо. І ось ще отакі. Такі, бачите, ось вони. Теж забираємо. Тому вже, бачите, ось тут як ростуть гливи. Ще там багато їх буде достатньо. Сподіваюсь, що не буде морозів і вони виживуть, і ми з вами повернемося, їх дозбираємо. Ну що, далі я пішов, буду шукати, можливо, хоч ще трошечки зимових опеньок, що десь тут знайду, і, можливо, ще трошечки глив десь потрапиться мені. Трапляються поодинокі гливи. Тут, бачите, ще вони дуже маленькі. Ось ці я не буду їх брати. Так. Ось дивіться, ще тут трошечки виросло з таких. Думаю, я їх все ж таки залишу. І оці на наступний раз, може, трошки підростуть, хоча б, тому що забирати прямо все, це вже, знаєте, таке собі. Знаєте, всі, всі гриби не збереш. Ось, але я по дорозі ще трошечки глив знайшов, бачите, от я кидав кошик, вам уже не показував. І зараз ще пройдуся ось там по цьому лісу, гляну там. Тут треба відмітити, що гливи залишилися, треба буде, якщо не буде холодів, то сюди прийти їх дозбирати через тиждень. Рухаємося далі. Любі друзі, обійшов я все місце, трошечки знайшов ем, глив, так, знайшов, я вже вам не показував, е, ось такі фламуліни, бачите, е, зробив з них невеличкий шортс для каналу. Ось, і більше, на жаль, нічого нема. Е, треба ще тут пройтися. Якщо е, я вже більше нічого не знайду по дорозі, то я вам запишу е, завершальну частину нашого відео вже наприкінці. Ну, якщо, відповідно, знайду, я щось вам покажу. Зараз я, бачите, повертаюся вздовж цього лісу, де я тільки що шукав фламуліни і гливи. Ось друга частина кошика, вона, бачите, не така вже потужна, як перша. Хоча мені сподобалась сьогоднішня грибна пригода. Ось буду йти по дорозі, перевіряти піньочки для того, щоб, можливо, декілька десь фламулінок знайти. Ось, а ви чекайте наступного з'єднання.
Ну все, дорогі друзі, завершили ми на сьогодні грибний збір, так як і грибний збір у дві тисячі двадцять четвертому році. Давайте спочатку глянемо, що у нас з грибочками. Так, оце зараз ви бачите той кошик, який я знайшов другий захід. Так, у цьому е, пакеті ви бачите гливи. Так. Зараз я з цієї сторони підійду, щоб зручніше було. Так, е, ось вони так розташовані тут. Ось, і у цьому пакетику ви бачите рядовки. Зараз я сюди досиплю ті гливи, які я знайшов. Так, і в принципі це буде вже остаточний наш грибний збір за сьогодні. Я вважаю, що в принципі це нормально, враховуючи, що сьогодні вже двадцять дев'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, а я, як завжди, дякую вам за перегляд цього відео. Не забувайте нам ставити вподобайки, писати гарні коментарі. Також я хочу привітати всіх наших підписників і навіть ті, хто ще не встиг підписатися, з прийдешнім святом, з прийдешнім новим роком. Побажати вам в новому році, щоб всі ваші сподівання та побажання здійснилися. Ось, а ми з вами вже зустрінемося у дві тисячі двадцять п'ятому році. Сподіваюсь, що гриби будуть продовжуватися. Ще раз вам всього найкращого. Дякуємо, що підтримуєте наш канал. Для нас це дуже важливо. Не забувайте про нас, згадуйте, пишіть коментарі. На все добре. До побачення.